Травма свідка. Як пережити страшні події.
На сьогоднішній день в Україні досить актуальна тема, як пережити страшні події, травма свідка. І це дуже схоже на те, що може у людини виникати такий стан, як П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. Треба пам'ятати, що такий стан в більшості випадків він триває короткий час. І людина в більшості випадків сама може повернутися до свого нормального функціонування. Але якщо ви бачите, що людині тяжко, прислухайтесь в першу чергу до себе. Чи зможете ви їй допомогти, як ви самі? Якщо ви самі досить спокійні і е, можете допомагати іншим, ви можете підходити до людей, ви можете говорити з ними, спра-, е, запитувати, як вони, як вони зараз. Тобто в будь-якому стресі людина випадає з реальності і вона думає про ті тривоги, які е, відбуваються навколо або які будуть відбуватися, на їх думку, в е, найближчому майбутньому. Е, треба зосередити людину, людину на ній самій, де вона зараз знаходиться, що з ній, з нею зараз відбувається. І ви можете задавати такі прості питання або пропонувати зробити якісь дуже прості дії. Наприклад, подивіться на свої ноги. Коли людина дивиться на свої ноги, вона розуміє, що вона ногами на землі, в ці, в ці, в цю мить, в цей момент з нею все добре, вона стоїть, вона може рухатися і вона може подавати сигнали таким чином своєму мозкові. Я нагадую вам, що в час, під час стресу у людини активується мигдалина, яка відповідає за нашу поведінку в стресі. Тому треба е, домовитись, так, зі своїм мозком, подавати йому сигнали для того, щоб налагодити зв'язки, ці нейронні зв'язки, які керують нашими думками, нашими почуттями. Тому якщо ви бачите людину, яка знаходиться в стресі через події, які відбуваються, страшні події, будьте з нею рядом. Якщо ви можете, починайте говорити з нею повільно. Люди зазвичай частіше за все, вони пришвидшують свою мову і якби самі, самі себе заводять ще більше, цю тривожність додають собі.